Ту посадку, яка вона була до хащини пролізні, і після. Це місяць відпочиває, там кратера 2-3 метра, снаряди від гаубиць, там такі кабачки валялися,
Не знаю, їм чому наші позиції їм так не сподобалися. Ну, бувало таке, що по кожен день там артобстріли, танки постійно працювали.
скиди, FPV-шки, за це я взагалі мовчу, АГС. Ну, буквально все, що в них на озброєнні. А градами теж працювали.
Цікава просто стратегія їхня, тактика була. Вони дронами закривали нас, заганяли в укриття. І під той шумок ми, ну, з укриття ти особливо не можеш спостереження вести. І вони підтягувалась піхота. І тоді пробували вони штурмувати нас. Правда, безуспішно, ну, але вони логістику нам перекрили, ми не могли доставити ні продукти, ні БК. Це взагалі в них дрони так закривали, що там шансу доїхати, щось довести не було.
Вертались назад з евакуації, то сиділо на дорозі, чекало. Під'їхали, він злетів і зробив свою справу. Оглушило, але вибралися. Так переважно встигали мимо дронів прошастати. Таксі маршрутне. Туди завези, то привези, звідтам забери.
Перше, що ми <laughs> зробили, це можна, ну, відбилися. І ну, у нас по закінченню боєкомплекту, типу, залишався залишок дуже малий. Ми змушені були відкотитись нас на запасні позиції і до більш укріпленого району.
Півтора місяця був в окопній лінії. Я хоча звання не маю, мене там призначили старшим. От, і мусили ризикувати, йти, їх відводити, допомагати відстрілюватися хлопцям, щоб нормально могли відійти.
Ну, перечекали. Ну, саме весело було це дивитися, щоб ніхто не підійшов до тебе, коли пуляє танчик. Ну, то ми пробували вираховувати, скільки йде перезарядка, і за той час типу, пробував хтось один, вибігав, дивився, чи нікого немає, і вертався назад, бо вже час другого виходу танка. Пізніше вже вони пробували там закріпитися. Ну, це велика подяка нашим пілотам, порозганяли там з цими, як вони, вампірами. Там їм і фаби кинули, і все, що хоче. Вони трошки відігнали, то нам трохи легше стало. Ну, але артобстріли ніхто не відміняв. То все, і ми вже чекали на команду, типу, нас вже мали зробити нам заміну.
для всіх. І поки йшов сніг, то що погода сприяла, ми вже відійшли і там чекали вже на евак. І це якраз 16-го ввечері, рівно на мій день народження, то приїхала наша Рошель, і нас всіх забрали, завезли вже на стабілізаційний пункт.
Наша земля, мусимо обороняти. Не знаю, хто там ховається, це не варіант. Не дай Бог прийдуть туди, туди підуть далі. І буде ще гірше. Так що потрібно йти, всі, хто можуть, здужують по стану здоров'я. Мусять йти.